Які важливі події йдуть в твоє життя найближчий час? Так. Мені тут кажуть, що поряд знаходяться люди зовсім недобрі, зовсім нехороші. І завдяки якомусь вашому прекрасному другу, так, вашій людині, яка завжди готова підтримати, допомогти, підсказати, ви цих людей заберете зі свого життя. Це якимось чином стосується вашої рідні, можливо, ці люди просто вхожі в ваш дом, в ваш будинок, так? Мені кажуть про те, що ви несли цей хрест, і зараз наразі потрібно це все відпустити, тому що у ваше життя приходить ще мало того кохання, дорогий серцю чоловік, жінка, це все залежить від того, хто зараз дивиться мій розклад. А ось, бачите, чоловік виходить. Тут виходить чоловік, який приходить в ваше життя для того, щоб ви якось ближче пізнали один одного. І тут дійсно зароджується кохання.